Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Дітки, погляньте на екран. Скажіть, що це? Так, це глобус, макет нашої планети. А як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. А яку форму має планета Земля? Вірно, планета Земля має круглу форму. Який колір переважає на ній? На ній переважає блакитний колір. А чому? Так, все вірно, тому що більшу частину нашої землі займає вода. Це що? Це океани, моря, річки та озера. А що ще є на планеті Земля, крім води? Крім води ще є ліси, поля, родючі землі. Вони яким кольором позначені на глобусі? Вірно, вони позначені зеленим кольором. А що ще є? А ще є пустелі та неродючі землі. Яким кольором вони позначені? А вони позначені жовтим кольором на глобусі. А ще що у нас є на землі? А ще є гори на нашій планеті. Яким кольором гори позначені на глобусі? А гори, дітки, позначені коричневим кольором. Крім всього цього, на нашій планеті Земля є ще рослини та тварини. А якщо на все це поглянути, рослини, ліси, пустелі, гори, як можна все це назвати одним словом? Все це, дітки, можна назвати словом природа. Дітки, а чи знаєте ви, що це за книга? Так, це Червона книга України. Якого кольору її обкладинка? Вона червоного кольору. Що вам нагадує червоний колір? Так, він немов би нам нагадує знак небезпеки. А як ви, дітки, вважаєте, чому обкладинка цієї книги повністю червона?
Бо в ній, дітки, розповідається про тих, хто благає допомоги. Ми міцно пов'язані з рослинами та тваринами. Знищимо птахів, комахи з'їдять всю зелень, а люди не зможуть їсти плоди та овочі. І так завжди відбувається в природі. Зник один, захворів інший, загинув третій. Червона книга України містить відомості про рідкісні види тварин, рослин і грибів, та такі, що зникають. І дійсно, у Червоній книзі України розміщені ті рослини і тварини нашої країни, яким необхідна допомога. Погляньте, дітки, на це зображення. На ньому зображені тварини, які просять про нашу допомогу. Лев, тигр, бурий ведмідь, білий ведмідь, зубр, морж, тюлень, соболь, північний олень, плямистий олень, бобир, леопард. Їх можна й далі перелічувати. Погляньте, дітки, тепер на це зображення. Тут зображені птахи, які теж просять про нашу допомогу. Це в нас рожева чайка, сокіл, вінценосний журавель, дрізд, глухар, перепілка. І це теж далеко не всі птахи. А на цьому зображенні зображено представників рослинного світу, які також просять про нашу допомогу. Це сон-трава, річкова лілія, дзвіночок, ряст, підсніжник, гвоздика, конвалія, горицвіт, анемона. І цей список можна, на жаль, продовжувати. Сторінки Червоної книги різні за кольором. На червоних сторіночках книги зображені тварини і рослини, які під загрозою повного зникнення. На жовтих сторінках ті рослини і тварини, які тільки-но починають зникати.
На білих сторінках розповіді про тварин і рослин, які назавжди зникли з лиця землі, і їх ніколи вже не буде. На сірих сторінках мало вивчені рослини і тварини, що рідко зустрічаються. А на зелених сторінках зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення. На жаль, таких сторінок дуже мало. У старовину люди розумно користувались дарами природи, ніколи не вбивали самок дитинчат, випускали риб'ячу молодь і риб з ікрою, рубали тільки старі і хворі дерева. На жаль, в наші дні люди забули про ці добрі традиції предків. Але чудово те, що людина вміє виправляти свої помилки. Окрім Червоної книги, люди придумали заповідники. А що таке заповідник? Заповідник, дітки, це місце, де природа має право жити по своїм законам, а людина не втручається в них, а зрідка приходить в це місце як гість. В заповіднику охороняється все – трави, гриби, птахи, риби і все-все живе. Найвідоміші заповідники України такі: Асканія Нова, Карпатський заповідник та Чорноморський заповідник. А зараз, дітки, давайте з вами розв'яжемо екологічні задачки. Перша така. У неділю я вирішила піти на озеро. Попереду по стежині йшли двоє хлопчиків. Раптом вони побачили у траві маленьке жабеня. Візьмемо його до себе додому, бо воно заблукало, сказав один хлопчик. Не чіпай жабеня, саме знайде дорогу, мовив другий. Дітки, хто ж з хлопчиків правий? Правильна відповідь така. Перший хлопчик був неправий. Жабеня не може жити в квартирі. В нього пересохне шкіра, і воно загине. Жаби, дітки, можуть жити тільки у вологих місцях. Наступна задачка така.
Сашко та Миколка гралися на майданчику. Раптом побачили, як на квітку сіла велика полова бабка. Упіймаймо її, запропонував Сашко. Покажемо всім, яка вона красива. Не можна ловити бабок, сказав Миколка. Хто ж з хлопчиків був правий? Правильна відповідь така. Ловити і знищувати комах не можна. Не можна так само, як і виловлювати птахів та звірів. Бабка дуже гарна і корисна комаха. Вона ловить у повітрі мух, комарів, мошок, якими живиться. Миколка правильно зупинив товариша. Тепер наступна задачка. У суботу Оксанка із мамою вирушили на прогулянку до лісу. Там було дуже гарно. На галявинах квітли квіти, співали пташки. Дівчинка побачила великий красивий дзвіночок і гукнула мамі. Поглянь, яка гарна квітка, я зірву її. Не чіпай дзвіночка, не рви його, сказала мама. Чому мама не дозволила Оксанці зірвати квітку? А відповідь, дітки, така. Дзвіночки – окраса лісу. Адже не тільки Оксанка з мамою приходять сюди до лісу, а й інші люди також захочуть помилуватись квітами. До того ж, в чашечках дзвіночків ховаються на ніч і в негоду малі комахи. Тож, якщо зірвати квіти, комахи залишаються без домівки, а без неї всім погано. Тож давайте з вами пригадаємо правила охорони природи. Ходити в лісі можна тільки по стежках. Не можна ламати гілки дерев. Не можна топтати квіти та трави. Не можна слухати голосну музику в лісі. Не можна лізти у пташині гнізда. Не можна залишати незагашене багаття. Не можна руйнувати мурашники.
А наше заняття, дітки, завершується. Дякую вам за увагу. До побачення. До наступної зустрічі, мої любі малята.